Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте знову якусь гоночку виберемо. Так, ми на мапу заглянули. Так. Ну, це десятий рівень. Сюди ми не будемо сунутися. Сюди також. Я не знаю, що воно зеленим позначено. Так що давайте щось інше виберемо. Наприклад, ну, наприклад, оце коло. Два косарика. Так що. Так що погнали. Ого, я прямо на старті їх обігнав. Я прямо на старті обігнав. Так. Це вже останнє коло пішло. Дивно, що у автомобіля відсутні бокові дзеркала. Це якось дивно. Хоча вони мають бути. А ось і фініш. Так що два косарика ми отримали. І вдосконалення отримали.
Hey, pretty boy. Hope see you down at the race in the hills.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
People want to see what you can do.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик.
So do I.
Ну і на цьому це все. До скорого!